Она пошла съемку.
Сюда правее сядь.
Сейчас мы кого-то собьем.
142-я школа есть?
142-я, куда?
О, мы за вами. А где вы тут перед нами, а мы отодвигаем. А если есть, да? Мы 141, мы за вами. А вы перед нами.
Так, стойте, покажите, я пойду сейчас все-таки.
Я рядом не вижу. Никита, стань рядом. Ряд, стань, наш. Мальчик, ряд, стань, два ряда, что такое? Красиво стань. Ряд, стань. У вас одного человека не хватает. У вас одного человека не хватает. Там, там, там.
Стали, пара вас видно, 6 человек и 6.
Ми вітаємо на нашому фестивалі Євроклуб середньої загальної школи номер 147 індустріального району. Євроклуб «Стежа», керівник Сташкевич Наталія Олександрівна, президент Дерев'янко Єлизавета.
Вітаємо середню загальноосвітню школу номер 143. Євроклуб «Діалог», керівник Заєва Ольга Володимирівна, президент Хаустов Олександр.
Вітаємо Євроклуб середньої школи номер 142 Амур Нижньодніпровського району. 141, перепрошую. Євроклуб «Євроюніор», керівник Мірошник Юлія Анатоліївна, президент Керп Софія, президент Клименко Анна.
Школа номер 87, Євроклуб «Сапфір». Керівник Єршова Ірина Миколаївна, президент Коваленко Вікторія.
Середня школа номер 83, Євроклуб «Континент», керівник Четверик Світлана Васильівна, президент Олейник Каріна.
Школа номер 84, Євроклуб «Єврофемелі».
Керівник Петрик Олександра Васильівна, президент Гусь Віталій. Середня школа номер 85, Євроклуб «Конкорд», керівник Радіонова Вікторія Вікторівна, президент Орлова Анастасія.
Школа номер 74, Євроклуб «Січеслав», керівник.
Та молоді міста Дніпро. Керівник хореографічної студії «Грація» Лариса Анатоліївна Четвертакова. Колектив барабанщиць позашкільного навчального закладу «Будинок творчості» Самарського району. Хореографічна студія «Грація». Прапороносці Євроклубу «Ерудит», керівник Луговицька Інна Васильівна.
Євроклуб «Дружба» Новомосковськ, керівник Плюга Людмила Григорівна. А також Нікополь, школа номер 20, Євроклуб «Ніка». Павлоград, школа номер 17.
Гостям фестивалю наші вітання, наші посмішки та ваші оплески.
Вітаємо вас, євроклубівці! Четвертий фестиваль шкільних євроклубів міста Дніпропетровська оголошується відкритим.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе на світ, дай Бог, віри сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Несе на світ, дай Бог,
Горем своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Згадаємо. Згадаємо тих,
Хвилина мовчання.
Згадаємо тих, хто загинув у буремні дні сьогодення, мирних жителів та тих, хто боровся і відстоював нашу свободу, нашу незалежність, незалежність України. Вони не вторгалися у чужі межі, не шукали слави. Вони захищали вітчизну, свої сім'ї. Згадаємо всіх, хто поклав своє життя за мирне небо. Вклонімося їм низько.
Вічна слава героям, які полягли за свободу і незалежність України.
Але життя продовжується, і діти радіють сьогоденню, ясному сонцю, чистому небу, щирому дощу, а саме головне – мирному небу над головою. Більшість євроклубівців брали і беруть участь у волонтерському русі. Не відстали від них і президенти, і євроклуби міста Дніпропетровська. Вони на сьогодні прийняли таке рішення. Вони відмовилися від нагород і різних нагород, і всі ці гроші будуть перераховані пораненим в наших госпіталях міста Дніпропетровська.
Молодці! Дякуємо за те, що ви не байдужі до подій, що відбуваються у нашій країні.
Подарил ты нам удачу, подарил нам мечту. Ведь не может быть иначе, ведь с тобой я дружу.
Еврофорум и квесты мою жизнь воплотил.
Вместе мы достигнем цели,
вместе мы победим.
Это не забава, это не игра. Мы вместе поздравляем с днем рождения тебя. Евроклуб, вместе это круто. Евроклуб,
даришь нам ты чудо.
Евроклуб, мы с тобою сила.
Мы с тобой едины. Евроклуб, мы с тобой едины!
Вас приветствует Евроклуб 17-й школы города Павлограда.
Европа плюс!
Полевых цветов букеты пусть украсят день рождения. В этот праздник счастья, света, радости и вдохновения.
Роз букет пусть дарит нежность, красоту и безмятежность.
Новых творческих идей, солнечных, прекрасных дней.
Я забыл слова.
Подарим яркий день.
На цю сцену ми запрошуємо президентів євроклубів школи номер 2, школи номер 97, 142, номер 94, 96 та ліцей інформаційних технологій.
Давайте відкривати Європу разом. Це буде захоплююча подорож у часі і просторі, під час якої ви дізнаєтесь багато цікавих речей.
Давайте сприяти процесам європейської інтеграції України.
Давайте налагоджувати співпрацю української молоді з ровесниками з інших країн.
Давайте удосконалювати навички самостійного здобування та критичного аналізу інформації.
Давайте допоможемо зрозуміти проблеми сучасного суспільства, які впливатимуть на нашу майбутню діяльність у дорослому житті.
Пам'ятати всіх, хто поклав своє життя за мирне небо. Вічна слава героям, які полягли за свободу і незалежність України.
Час настав. Справа за вами. Дякуємо.
А зараз ми пов'яжемо галстуки новим президентам, які торопляться піти. Будь ласка, назад.
Поверніться, будь ласка, на сцену.
А ще давайте ми всі разом привітаємо нові євроклуби в нашій асоціації шкільних євроклубів міста Дніпропетровська. Вітаємо вас! А зараз у мене є пропозиція. Ви знаєте, що Євроклуб номер 100 завжди поповнюється у нас і поповнює ряди. І тому пропоную нових членів Євроклубу номер 100, наших гостей, також прийняти в нашу організацію. Ви згодні? Ну, а тепер просимо гостей на сцену до президентів. Ірина Константиновна, Олег Володимирович, пані Наталя. Ми урочисто приймаємо їх до себе в організацію і думаю, вони будуть у нас примірними євроклубівцями, так? І тепер давайте гучними оплесками привітаємо їх в наших рядах.
Євроклуб усіх нас єднає, вікно у світ нам відкриває.
Міцно учить нас дружити, честю країни дорожити.
За рік зробили ми чимало, ми свята різні зустрічали.
Дружба і братерство, єдність і партнерство, демократія, право, свобода, кредо кожного народу.
Сьогодні маємо ми результати. Дозвольте кращих з кращих привітати.
А давайте ми зробимо маленька нарада для президентів.
Так. На старт. Внимание! Марш!
И если вдруг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это.